П'ятеро людей постраждали у наслідок удару російського дрону по селищу Кіндійка поблизу Херсону. Безпілотник окупантів влучив у цивільний автомобіль на одній з вулиць населеного пункту. У цей час у машині перебувало п'ятеро осіб. Вони отримали поранення різного ступеню. За фактом порушення законів та звичаїв війни, Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування. Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вас вітаємо. Ну, звичайно, питаємо про оперативну ситуацію. Ми подякували вже зранку силам повітряної оборони за збиті шахеди, і шахеди летять безкінечно. Херсону ведеться не перелівки, ворог неподалік вас. Яка ситуація на зараз? Які проблеми у міста є і? І області з їх вирішенням. Добрий ранок. По оперативній ситуації то за минулу добу росіяни 17 населених пунктів обстріляли У нас тут на Херсонщині. Дуже сильно під обстрілом саме дронів був знову Херсон. Як ви вже сказали, кіндійки це населений пункт, який постійно обстрілюється окрім кіндійки. Ще 48 населених пунктів було під обстрілом. Точніше, 48 будинків пошкоджено, вибачаюся, по цим населеним пунктам, 17 які були під обстрілом. Один заклад освіти, один дитсадочок, магазин. Вчора росіяни вдарили з дрону по автобусу, який рухався також в Кіндійці. Слава Богу, там ніхто не постраждав. Але комунальний транспорт постійно руйнується. На жаль, вчора також близько 11-ї обстріляли кіндійку з дронів. Там поранено було чоловіка і жінку. Ще один чоловік отримав амбулаторну допомогу на місці, а чоловіка і жінку доправили до лікарні і лікарі надають необхідну допомогу. Ну а по послугах вже відновили частково. На острові електропостачання, якщо казати те, що руйнують росіяни, але росіяни продовжують пробувати знищити всі, там максимально всі енергооб'єкти, які заживлюють саме Херсон та область. А скажіть, будь ласка, якщо ми беремо територіально острів, житловий район як багато людей там лишається, враховуючи те, що це прибережна зона, яка постійно під обстрілом. За нашими підрахунками близько там, 10 тисяч може проживати, але люди постійно мігрують, виходячи з оперативної ситуації та безпекової ситуації, там о, зараз під, підпадають під обов'язкову евакуацію два райони на цьому острові: це район Нафтогавань та Гідропарк. Там і так невелика кількість проживала людей. Це такі це не багатоповерхівки, а приватні будинки, і вони ще постраждали внаслідок підтоплень дуже сильно, але зараз там дійсно небезпечно і треба звідти евакуюватись. Теж ми не часто говоримо з вами про те, чи з тимчасово окупованих територій Херсонщини вибираються люди. Тому що раз на місяць десь з'являється світлина про те, що комусь вдалося вибратися. Яка зараз ситуація? Наскільки це складно, тому що легкого тут нічого немає, і чи відомі вам особисто випадки, коли люди навпаки з України на окуповані території повертаються? Ну, в рамках того, що там будинки, там квартири, там житло, що не витримують вони статус тимчасово переміщених осіб. Ну про те, що вони не витримують статус, це точно ні, але росіяни заставляють людей в будь-який спосіб або залишитися, або також є випадки, коли люди повертаються, тому що тільки нещодавно вони знову заявили про те, що якщо в 30 дневний, дневний строк не подадуть люди документи до місцевої адміністрації. Російський паспорт, правоспровостановлюючи документи на будинок або квартиру, то знову ця націоналізація будуть націоналізувати їх майно, квартири, домівки. Звичайно, люди, які тут проживають, за це дуже переймаються, і це один із основних факторів, куди чому люди хотіли би поїхати, хоча б це питання вирішити і повертатися. Це ж стосується людей, які там проживають. Люди бояться виїжджати, Що бо як тільки поїдуть, то їх майно заберуть, і це росіяни розуміють, що цим вони можуть утримувати людей як в заручниках. Окрім цього, багато перепон на шляху людей, які їдуть, цей виїзд з самої Херсонської області на територію Росії. Також подальший шлях і знову таки фільтрація на пункт пропуску суми це такий великий шлях, який не кожна людина витримає. А і ще, якщо в більшості, як завжди, залишилися люди похилого віку, це надважкий шлях для них. Але люди вирішують їхати, і ми також їм допомагаємо разом з офісом уповноваженого справу. Людини і головне наших благодійників, такі як Сив Ukraine, Скажіть, будь ласка, пане Олександре, я думаю, ви чули про те, що Росіяни планують евакуювати місцеве населення із курської області на територію тимчасово окупованої Запорізької області. Чи не чули ви щось про подібні плани переселення Росіян на територію Херсонщини, тимчасово окупованої? Або ж, взагалі, перевезення Росіян з інших регіонів, так би мовити, в рамках розселення? Ну вони пробували це робити вже, але росіяни, які сюди приїжджали, вони бачили ситуацію, те, що їм обіцяли, і те, що насправді тут вони вже більшості всі потікали, тому що росіяни окупанти обіцяли цим росіянам великі заробітні платні, там виділення майна якогось, але не грошей, не майна ці росіяни не отримали. Посиділи, попрацювали і тим паче вони розуміють і бачать настрій населення ворожі до них, і розуміють, що вони тут ненадовго, тому вони в більшості вирішують їхати звідси. Це така ситуація, в принципі, мабуть на всіх окупованих територіях, тому там переселення, якесь евакуація. Ну про евакуацію зовсім казати там з російської сторони важко про якусь системну. Вони тільки про це заявляють, але не. Нічого такого конкретного не роблять. Керівництво обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, Ви періодично зустрічаєтеся з військовими, які боронять Херсонщину. Що вони говорять про ситуацію на Львобережжі, Хоча б на загал. Передайте нам оцінку ситуації їхніми очима. Знаєте, нещодавно буквально читав, є, начебто, росіяни. Перекидають якісь резерви на територію о, саме Кімберських коси, бо вони переживають, що звідти буде в е, більшості наступ, е, але ну, і за рахунок цього є зменшення особового складу в, в, по деяких районах. Але в більшості росіяни продовжують там е, сидіти і чекати чогось, хоча вони вже давно чекають е, на відступ е, з території Херсонщини. Але все ж таки мармарадерять, чекають, поячать в принципі, це все, що мабуть по військовому я можу сказати. Дякуємо вам, Олександр Толоконіков, начальник управління Дякую. внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.